Що ж, сьогодні новий день, нові експерименти з двигуном два і два кіловата, тисяча чотириста обертів, трикутник двісті тридцять, зірка чотириста вольт. Підключено на зірочку, набрані конденсатори вже по експерименту оптимально шістдесят мікрофарад на кожну фазу, тобто три збірки по шістдесят мікрофарад кожна. На питання, чи мінялась підняти, зменшити ємність, мінялась, пробувалась ціла купа конденсаторів номіналом п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять мікрофарад і так далі. Що ж, встановив е, тахометр, на шпіндель поставив. Е, на токарнику маємо перетворювач, можемо регулювати обороти від нуля до дві з половиною тисячі на шпінделі. Три мультиметри, шкода один ваттметр. Маємо три розетки на кожну фазу і маємо три різні навантаження. Зараз покажу для чистоти експерименту на різній напрузі, але в середньому дуйчик бере дев'ятсот ватт при двісті десяти вольтах. Звісно, при двісті сорока вольтах він буде брати біля кіловата. Ну, піднімається напруга, піднімається і навантаження. Ну, зараз покажу, що з того вийшло. В принципі, має воно право на життя. Перекоси фаз доволі великі, якщо навантажувати тільки одну фазу. Якщо навантажувати більш-менш рівномірно всі три фази, то перекос, ну, приємлемий, скажімо так. Що, запустимо токарник. Маємо шістдесят чотири герца на двигуну токарника, тисяча п'ятсот сорок шість обертів, двісті вісімдесят вольт на кожній фазі холостого ходу. І візьмемо, підключимо навантаження в дев'ятсот ватт через ваттметр. Так, пішло навантаження тисяча ватт. Напруга просіла до двісті двадцять шість вольт. При двісті двадцять шість вольтах він бере один кіловат, грубо кажучи. Для чистоти експеримента візьмемо, підключимо цей дуйчик на розетку без ваттметра. Так само бачимо просадка напруги. І підключимо одну дрельку. Заміряти, скільки ватт вона у нас буде брати.
двісті вісімдесят ватт при двісті тридцяти семи вольтах. Відключаємо цю дрельку, переключаємо туди, де немає ваттметра. Вона крутить. І беремо другу дрельку. Підключаємо через ваттметр. триста, двісті дев'яносто три ватта. Там, де підключений дуйчик, напруга впала до двохсот одного вольта. Відповідно, він бере десь вісімсот п'ятдесят ватт на даний момент. Тут, де навантаження менше, напруга впала до двісті тринадцять — двісті шістнадцять вольт. сто дев'яносто сім. Можна і впали оберти на тисячу триста дев'яносто. Можна спробувати підняти оберти. сімдесят герц, тисяча чотириста обертів, двісті сім напруга піднялась. Можна спробувати ще підняти. сімдесят п'ять герц, двісті тринадцять напруга, двісті двадцять сім, двісті тридцять. Активне навантаження зросло на триста ватт. сорок сім герц. Що можна сказати? В принципі, воно працює. Але ці перекоси фаз, ну воно трошки-трошки не то, як має бути. І що максимально цей двигун по факту може видати, ну орієнтовно десь по сімсот-вісімсот ватт чистих на фазу. Є і оберти показує, навантаження показує, напругу показує, конденсатори підібрані оптимально. При тих же самих тестах зміна конденсаторів ємності нічого абсолютно не дала. Абсолютно нічого. Збільшилось тільки навантаження на сам двигун. Через те, що вони вже нас починають брати самі на себе. Ну, що можна сказати? сімсот ватт на фазу. Приблизно одночасно треба на всі три фази по сімсот ватт грузити, щоб воно видало якусь більш-менш стабільну напругу. Інакше перекоси доволі великі. То же саме, якщо відключити дві дрельки, Відключаємо дрельки, маємо триста сорок п'ять вольт при сімдесят п'ять герцах. Це вже забагато, тисяча сімсот вісімдесят оборотів. двісті п'ятдесят чотири вольта при шістдесяти герцах на движку тисяча чотириста сорок обертів. Підключаємо сам дуйчик. Пішло навантаження дев'ятсот, дев'ятсот ватт. Просадка до двохсот вольт. Оберти впали до тисячі триста вісімдесят. Піднімаємо до шістдесят п'ять герц, тисяча чотириста, двісті двадцять чотири вольта. При навантаженні дев'ятсот вісімдесят ватт. Ну, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот вісімдесят беремо середнє, тому що опір змінюється нагрівача і відповідно змінюється, плаває навантаження. Так, що в нас сорок вісім герц. Щоб було п'ятдесят герц, треба піднімати оберти п'ятдесят герц. Оберти піднімати до тисячі п'ятсот, але з тим самим піднімається і напруга. Холостий хід двісті шістдесят п'ять, з навантаження двісті сорок два вольта. Не знаю, думаю, тут уже експериментувати немає сенсу. Практично те саме показує на підключення на трикутник. Результати абсолютно ідентичні. Немає абсолютно ніякої різниці, чи він підключений на трикутник, чи на зірку. Єдине, що таким чином у нас буде і двісті двадцять вольт, і триста вісімдесят вольт. Зараз заміряю, покажу. Для умників. Якщо брати між від условним нуль фаза, двісті тридцять шість вольт. Якщо взяти за замір між фаза-фаза, то у нас виходить чотириста двадцять два вольти. Якщо брати замір між фаза-фаза.